Пло Кун це чи не Пло Кун і чому це так важливо? Сьогодні ми будемо розбиратися саме з цим питанням. Є Skyraccoon з вами, щоб поговорити про четверту серію Аколіту, в якій ніби епізодично з'явився Пло Кун. Нам показують, ви не повірите. Та ні, не якогось там Пло Куна. Ну Пло Кун і Пло Кун, ну стоїть собі там в уголочку і стоїть. Розмовляючу видру. Це так мімімішно. Саме так я це відмітив в своєму огляді, але це стало важливо для фанатів, і ми зараз будемо розбиратися чому. Дядька, який бачить цей світ ніби через дуршлаг, належить до раси келдорів, і він дуже полюбився фанатам Зоряних війн, бо його розкрутив Дейв Філоні у Війнах клонів. В першому сезоні він був джедаєм, що дуже шановливо ставився до своїх клонів. Ще й потім показали, що саме він привів Асоку в орден джедаїв. Та й в цілому Дейв Філоні хотів йому надати статус якогось мудрого самурая. Хотів дуже зробити щось як Тосіро Мінуфе в «Сіми самураях», але Джордж Лукас трошки інакше бачив цього jedi. Він казав, що це комічний персонаж, і якщо його комусь озвучувати, то це Джиму Керрі. Але Дейв Філоні вважав, що це настільки мудрий jedi, що навіть наказ шістдесят шість пережив би. Але Джордж Лукас сам безпосередньо відхилив такий запит на зміну канону. Тож ми знаємо, у цього jedi реальна фанбаза. Невже тільки це впливає на той факт, що фанатів бомбить з приводу Пло Кун це чи не Пло Кун? Ні, насправді все доволі прозаїчніше. Справа в тому, що цей jedi був один з тих, хто дрався з Ситом. І якщо це реально Пло Кун, то ми вже в курсі, що він вижив, все норм. А якщо він вижив, то вижили всі jedi. А значить, взагалі нічого прикольного очікувати від цієї битви не можна. Ну тобто, як прикольного? <laughs> Давайте-ка покажу вам один коментар. А вони не охрініли вбивати джедаїв. Я бачу, їм дуже подобається. І це була епоха розквитку ордену. Реально вже задовбало. Як написав хтось у коментарях, таке враження, що Дісней захопили сити. Сто відсотків. Шановні, саме так і працює кіно. Якщо нема загрози, не буде ніякого саспенсу, не буде взагалі цікаво на це дивитись. Ну, давайте уявимо, що всі jedi невразливі. Ну, я не знаю, має це сенс чи ні. Уявіть собі гру, в якій ви з самого початку граєте і ніколи не вмираєте. Вам просто її треба пройти. У вас нема ось цього розчарування, що ви можете загинути, що вам, ах, не зберігся і все таке. Ви просто будете сприймати цю гру як щось цікаве. Якби це було так, творці б вже давно створили саме такі ігри. Те саме з кіно. Якщо хороші не гинуть, то це просто не цікаво. І справа не в тому, що ми такі кровожадінки, які мріють повбивати джедаїв. Питання в тому, що ми маємо за них переживати. Якщо нема загрози, якщо Пло Кун – це Пло Кун, то вибачайте, через що взагалі турбуватися? Через цю маску з акулячою посмішкою? Ну ні, вона тоді тільки посміховисько. На щастя, творці знають, що вони роблять, і саме тому це не Пло Кун. В усіляк випадок так заявили на Іксятіні. Ім'я цього нового персонажа Ітія Паан. Причому, як тільки це заявили, ті самі фанати, які казали, ну тоді через цю бійку не варто переживати, закричали: о, це таке розчарування. Що не так з фанатами «Зоряних війн»? Вони такі, які є, ніхто інших не дасть. Треба з цим якось існувати. Вони продовжують думати, що це все ж таки Пло Кун, якого поки що маскують під не Пло Куна. Можливо, так і є. Хто зна. Але всі ці суперечки щодо Пло Куна, ну це просто повна фігня в порівнянні з тим, що твориться навколо фасольки. От про Кідія Мунді ми з вами поговоримо в наступному відео. Ну, якщо це збере за день тисячу переглядів. Давайте вперед, вподобайки, коментарі, поширення, все це допомагає розвитку каналу. А я дуже хочу, щоб цей канал існував. Для цього мені потрібно зібрати або п'ять тисяч підписників, або п'ять підписників на BuyMeACoffee, що мене підтримують, як це робить Андрій і Михайло. Я вам дуже вдячний за це. Але будь-яка фінансова підтримка можлива тільки після того, як задонатити на зе ес у, бо нам треба по дрону у пику кожній свинособацюрі, що приперлася на нашу землю без запрошення. Тому я завжди раджу фонд Стерненка. Внизу в описі є всі реквізити необхідні. Ну і, звісно ж, най буде з вами сила. А я все сказав. Прикольно було поєднати мудрість самурая і веселість Джима Керрі <laughs> в одному jedi. Щоб він такий: клони, ви для мене дуже важливі, я вас завжди люблю. Як борщ з пампушками. <laughs>